Всі ви знаєте, які події у нас відбуваються зараз у державі. Події доволі сумні. Те, що відбувалося двадцятого лютого, тобто буквально тиждень назад практично. Ці трагічні події війдуть в історію України. Я думаю, що ми всі з розумінням відносимося до е, цієї ситуації. І тому саме тому ми присвячуємо цей турнір пам'яті тих загиблих, які постраждали, скажімо так, за незалежність України, за боротьбу зі злочинною владою. Наш турнір присвячений пам'яті Небесної Сотні. Ті події, які відбулися, в першу чергу зараз на сьогоднішній день відкривають перед Україною величезний простір для, скажімо так, перебудови, перебудови держави в цілому, як на політичному рівні, так і на рівні свідомості всіх е, наших мешканців, всіх наших, е, скажімо, українців. До вас, хлопці, я звертаюся з величезним проханням. Будь ласка, я хотів би, щоб ці події пройшли у вас крізь душу і серце, і е, залишили глибокий відбиток, і ви зрозуміли, що для того, щоб ви мали перспективу в цій державі, щоб ви мали можливість жити в тій країні, яка, скажімо так, буде, якою ви зможете пишатись, я думаю, що це е, заслуговує уваги.
Як ми вже писали на нашому сайті, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Хілд Любомир», юнаки, яких тренує Олег Марущак, прийняли участь у всеукраїнському футбольному турнірі пам'яті Небесної Сотні. Для любомирців ці змагання стали першими у сезоні, коли вони вийшли на велике поле. Адже зимові місяці ставищани провели або у залі, або ж на невеличкому міні-футбольному майданчику розміром двадцять на сорок метрів. Організатором турніру виступила дитячо-юнацька футбольна ліга Київської області. На змагання були запрошені команди з Кіровограда, футбольний клуб «Зірка», селища міського типу Ставище, футбольний клуб «Хілд Любомир», Києва, футбольні клуби «Атлет» та «Арсенал» і, як годиться, господарі, які були представлені двома командами «Княжа один» та «Княжа два». Відсутність ігрової практики у зимовий період далася взнаки у першому ж матчі з футбольним клубом «Княжа два». Перші двадцять хвилин любомирці досить вдало протистояли вихованцям філії Броварського вищого училища фізичної культури. Попри тиск суперника, ставищани мали декілька моментів, коли Круглий просто зобов'язаний був залітати у сітку воріт Княжої. Але не щастило. На двадцять другій хвилині першого тайму господарі перегонів, скориставшись помилкою захисту і невдалим виходом з воріт голкіпера ставищан, забивають перший гол.
За рахунку один нуль команди і пішли на перерву. У другому таймі Олег Марущак міняє воротаря, адже ігрову практику потрібно отримувати обом, як Дмитру Бурлаці, що відстояв перший тайм, так і Сашку Полонському, який вийшов по перерві. Проте Олександрові не пощастило. Перший гол, а в загальному заліку другий, він пропускає вже на тридцять другій хвилині. Суперник скористався помилкою захисту і подвоїв рахунок. Ще через півтори хвилини рахунок вже став три нуль на користь княжої. Тут вже не впорався з ударом нападника сам Полонський. На сорок другій хвилині у любомирців була чудова нагода скоротити розрив у рахунку. Після удару Антона Снісаря круглий навіть побував у сітці воріт суперника, а винуватець голу крутонув кілька кульбітів. Проте забитий м'яч не зарахували, адже пробивав Антон із свого улюбленого офсайду. А ось суперник спромігся забити ще тричі. Спочатку одинадцятий номер княжої, отримавши пас від сімнадцятки і ошукавши двох захисників, точно пробив в правий кут. Потім асистент попереднього голу, скориставшись помилкою захисту та невпевненістю голкіпера, робить рахунок п'ять нуль. І наостанок, за кілька хвилин до фінального свистка, господарі турніру забивають останній шостий гол. Намагання ставищан забити бодай один м'яч у відповідь успіху не мали, як не мали успіху і намагання княжої збільшити рахунок. Наступного дня любомирці зіграли вже два поєдинки. У першому із київським «Арсеналом» нашим хлопцям також не пощастило. Пропустивши гол, вони так і не змогли відновити паритет, але і супернику забити більше не дали. А ось матч із кіровоградською «Зіркою» ставищани хоч і з мінімальним рахунком, проте виграли. Якщо вже бути чесним до кінця, цей гол був подарунком арбітра, який, проігнорувавши сигнал асистента про офсайд, м'яч зарахував. Але потім любомирці довели, що варті були цієї перемоги, адже юнаки з Кіровограда обрушили на ворота Дмитра Бурлаки цілий шквал атак та ударів. Проте ставищани вистояли і не дозволили супернику досягнути бажаного. Саме за цей матч Дмитро Бурлака і отримав приз як кращий голкіпер турніру.
Третій день змагань хлопці відверто провалили, не витримавши турнірного темпу і втративши із-за незначних травм декілька гравців основи. Спочатку вони програли київському атлету з рахунком два нуль, а потім повторили результат першого поєдинку, але вже із першою командою футбольного клубу «Княжа». Турнір закінчився, переможці отримали нагороди і всі роз'їхались по домівках шліфувати футбольну майстерність. Сподіваюсь, що змагання, турнір пам'яті Небесної Сотні, започатковані керівництвом дитячо-юнацької футбольної ліги Київської області, стануть щорічними і у вихованців дитячо-юнацької спортивної школи «Хілд-Любомир» ще буде нагода проявити себе якнайкраще.
Не переймайся, що ви трошки невдало зіграли. Молодці.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.